Лабораторія санітарно-гігієнічних та фізичних досліджень Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ отримала визнання Бюро ВООЗ в Україні за найбільш точні результати моніторингу трансжирних кислот у харчових продуктах. Лабораторія має сучасні методики аналізу жирних кислот, зокрема трансжирів, і здатна забезпечувати високоякісні результати. З нами на зв'язку Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ. Вітаю вас!
Бажаю здоров'я всім.
Яке ж значення має це визнання від бюро ВООЗ для вашої лабораторії, ну і для області в цілому?
Ну, давайте так. Я почну з того, що 5 лабораторій в Україні, в тому числі лабораторія нашого Центру контролю та профілактики, була оснащена в цьому році обладнанням за рахунок Міністерства охорони здоров'я, і 5 лабораторій в Україні, центрів контролю, отримали однакове обладнання. Це перше. Друге, в серпні місяці проводилася серія тренінгів, і в тому числі на базі нашого закладу міжрегіональні тренінги щодо тестування і саме на визначення трансжирів. Було, з одного боку, це було навчання, але з іншого боку, це вже було і ввод в експлуатацію цього новітнього обладнання. І подальше наш заклад, як і всі інші, ще 4 заклади, прийняли участь, скажімо так, в міжнародному, міжлабораторному порівнянні результатів. Було надано всім центрам контролю надані два сліпих зразки, які тестувалися одночасно приблизно в усіх п'ятьох лабораторіях, але крім цього, і для нас був, скажімо так, референс лабораторія, а саме Національний інститут здоров'я в Лісабоні в Португалії, який так само досліджував ці два зразки. І тобто в рамках цього проведення сліпого дослідження було і отримано результати. І за результатами цих досліджень саме наша лабораторія опинилася якраз в діапазоні, який найближче підходить до цих зразків, які були референтними і здійснені в Лісабонській лабораторії. І таким чином, не дивлячись на те, що ми це вперше, але тим не менш ми стали і найкращими. З одного боку, це дуже добре, тому що це для нас дуже, ну, скажімо так, ну, приємно, але з іншого боку, ми маємо розуміти, що вже гірші результати в майбутньому ми просто не маємо права надавати.
А ось розкажіть більше про саму лабораторію.
Що стосується самої сангіглабораторії, це, до речі, цілих два поверхи різного начиння, різного обладнання і десятки фахівців, які здійснюють обстеження зовнішнього середовища, ґрунт, вода, повітря, харчові продукти, будівельні матеріали, ну, багато-багато чого. І якщо ми будемо говорити поближче до трансжирів і до нашого новітнього обладнання, то я можу сказати, що в цьому і в останніми роками ми отримали нове оснащення, а саме газові хроматографи, іонні хроматографи, атомно-адсорбційні спектрофотометри. І саме якраз те, що стосується трансжирів, для нього є окремий газовий хроматограф, який і виявляє саме ці хімічні сполуки. Одразу хочу сказати, з одного боку, щоб здавалось би, трансжири, трансжири, що це і куди це, але оскільки наша держава, я маю на увазі наша ненька Україна, рухається в бік Європи, і, звичайно, ми будемо і рухатись в бік того, що і є сьогодні, є рутиною в європейських країнах. А саме маркування всіх харчових продуктів буде зобов'язана Україна, маються на увазі виробники всіх харчових продуктів, будуть зобов'язані маркувати всю свою харчову продукцію, і в тому числі на вміст трансжирів. Тому що трансжири є в перевищених дозах, це є небезпечна сполука для людського організму. І, звичайно, ми всі мають маркувати, а людина має собі обирати, їсти з більшим вмістом трансжирів харчові продукти вживати чи з меншим.
А ось як саме ваша лабораторія моніторить трансжирні кислоти у харчових продуктах і чому це важливо для здоров'я населення і чим це небезпечно?
На сьогоднішній день це здійснюється, на превеликий жаль, в рамках моніторингу за харчовими продуктами або, скоріше, за виробниками в Україні немає, але не виключений варіант, що, можливо, і з 25-го року поступово почнеться і в тому числі моніторинг великих і середніх підприємств саме продуктів на вміст трансжирів. На сьогоднішній день ми здійснюємо таку діяльність, але в рамках індивідуальних замовлень виробників. Тобто деякі виробники вже звертаються з таким проханням, і щоб вони вже, як скажімо так, на випередження вже готуються до нових стандартів Європейського Союзу. Але це одне. Але тепер саме головне, для чого це потрібно і яка ж все ж таки є безпека або небезпека саме від трансжирів. Якщо ми будемо говорити, природньо в деяких продуктах харчування, звичайно, є невелика кількість трансжирів, але вона є фактично безпечною для людини. А де є небезпека, то це те, що стосується методу приготування або, ну, скажімо так, дії на деякі продукти. І тобто методом гідрогенізації, звичайні, наприклад, рослинні Олії та рослинні жири, вони якраз і перетворюються, можуть перетворитися в той небезпечний продукт, який і буде містити велику кількість трансжирів. Якщо ми згадаємо, наприклад, Совєтський Союз, да, то ми згадаємо такий харчовий продукт, який назвався маргарин, да, оскільки масла було не зовсім достатньої кількості, а от якраз маргарини просто штампувався в непомірних кількостях, і якраз він і був замінником. Але насправді в маргарині до 40% якраз і могли міститися саме трансжири. Якщо ми будемо говорити про сьогоднішні продукти, які де найбільше ми можемо їх спостерігати, то це попкорни, чіпси, солоні сухарики, горішки, кетчупи, майонези, різноманітні соуси, м'ясні, рибні напівфабрикати, локшина швидкого приготування, морозиво, молочні продукти, картопля фрі, кондитерські вироби. Для чого вони потрібні, ці трансжири? Вони просто-напросто збільшують термін придатності цих харчових продуктів. І тому, звичайно, має бути обмеження щодо їх використання. І тепер щодо небезпеки безпосередньо для шкоди для людей. Якщо говорити ці трансжири, тобто це фактично у нас є ну, те, що в народі називається шкідливий холестерин. З одного боку, да, який і засмічує в лапках наші судини. І, звичайно, в зв'язку з цим можуть бути і не можуть бути, а обов'язково розвивається захворювання серцево-судинної системи. Але крім цього, ми ще й маємо говорити, що ці жирні кислоти, вони нікуди не виводяться з організму. Тобто це небезпека в чому? В накопиченні. І в результаті на людей ми бачимо, що ожиріння, ми бачимо цукровий діабет, в деяких випадках вони ще й мають онкогенну дію, да, тобто це онкологічні захворювання, ну і, звичайно, вплив на захисну імунну систему. Да, тобто отакі небезпеки від трансжирів. Тому, звичайно, ми маємо за цим чітко слідкувати, і не дарма в Євросоюзі є чіткі обмеження щодо їх використання і потрапляння в організм з їжею людини.
Дякуємо, що вийшли з нами на зв'язок і за те, що завжди інформуєте вінничан про те, як вберегти ж своє здоров'я. А нашим глядачам нагадую, з нами був Ігор Матковський, керівник Вінницького обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ.